Наше училище – це справжній островець знань та майстерності. Засновано ще у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Воно пройшло довгий шлях розвитку і сьогодні є одним з провідних закладів області. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, що для вас означає працювати в цьому закладі з такою багатою історією?
Доброго дня! Я дуже вдячна долі, що у дві тисячі тринадцятому році надала мені можливість прийти у заклад професійно-технічної освіти. Спочатку я працювала заступником директора і дуже багато дізналась про наш заклад, про його історію, про його неймовірних людей, про неймовірних учнів, про професії, які готував цей заклад освіти в минулі роки, які готує сьогодні. Я неймовірно пишаюсь тим, що викладачі, майстри виробничого навчання пускають у світ справжніх людей з професійною підготовкою, які, з професіями, які є рідкісними на сучасному ринку праці. Це ті професії, які надають можливість нашим молодим людям справді бути потрібними у цьому житті, затребуваними у цьому житті і мати достойний заробіток. Я знаю дуже багатьох учнів і минулих років, своїх ровесників, наприклад, більш молодих, які навчались у нашому закладі освіти, які пишаються тим, що тут навчались, які поважають своїх викладачів, майстрів виробничого навчання, з теплотою згадують про них і е, приводять сюди своїх дітей, а можливо вже і онуків. Тому я дуже мрію, що наш заклад освіти буде розвиватись, що він буде потужним, що він е, буде приймати ще дуже-дуже багато тисяч учнів, які будуть вдячними, які будуть приводити знову ж таки своїх дітей та онуків до нас на навчання. І загалом бажаю нашому закладу освіти лише розвитку, розвитку і розвитку.
Доброго дня! А чи пам'ятаєте ви, коли день народження нашому училищу?
Звісно, пам'ятаю, це день мого народження. п'ятнадцяте жовтня тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік. А я в дев'ятсот шістдесят сьомому народилася.
Які найяскравіші спогади у вас пов'язані з училищем?
Найяскравіші спогади – це коли ми виїжджали відпочивати з колективом.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, хто із випускників справив на вас найбільше враження і чому?
Доброго дня! Всі випускники справили гарне враження, а є, є один хлопчик Володимир, який зараз навчається у КІСМі на державній формі навчання та й отримує повишену стипендію по професії бухгалтер.
Які традиції ви б хотіли започаткувати у нашому училищі?
Традиції організовувати вечірки для наших дітей і щорічні поїздки у нові міста.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, як заклад готує молодь до життя у сучасному світі?
Доброго дня. Наші учні всебічно розвиваються на уроках відповідно до тих стандартів, які існують в нашій країні, активно беруть участь у всіх заходах виховних, які проводяться в нашому закладі.
Як би ти описала атмосферу в нашому училищі?
У нас дуже дружелюбно та чудово.
А чи знаєш ти, хто такий Микола Федоровський?
Це засновник нашого училища.
Що спонукало вас обрати професію саме в цьому училищі?
Бо це класне училище.
Добрий день! А пам'ятаєте, скільки груп ви випустили?
Добрий день, так пам'ятаю. Сім груп.
Що спонукало вас обрати професію в цьому закладі?
По-перше, я люблю дітей, а тут навчаються найкращі діти. По-друге, він мені підходить географічно, я живу тут недалеко, економлю на маршрутці. І по-третє, тут класний, дружній, веселий колектив. Люблю цей заклад.
Привіт! А скажи, будь ласка, яким ти бачиш училище в майбутньому?
Було б круто мати дуже багато міжнародних співпраць і більше міжнародної, міжнародного зв'язку з цим училищем.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, які виклики стоять перед сучасною освітою і як наше училище може на нього відповісти?
Доброго дня. На жаль, сучасна освіта України знаходиться, як і вся Україна, в дуже непростому стані. І, звичайно, той виклик, який стоїть перед всією українською освітою, це подолання освітніх втрат, він є і досить гостро відчувається в професійній освіті. Перш за все, я вважаю, що це є збереження мережі навчальних закладів. Перш за все, це збереження кадрового складу. Перш за все, це реорганізація професійної освіти, адже післявоєнна Україна потребуватиме робочих рук. І кому ж, як не нашим випускникам, відбудовувати країну. Тому ми маємо подолати ці виклики, і я вважаю, вони обов'язково будуть подолані. Ми працюємо як адміністрація, співпрацюємо з всіма учасниками освітнього процесу, надзвичайно бережемо, пишаємося своїми учнями, майбутніми робітниками, і всі виклики, які стоять, і, зокрема, подолання освітніх втрат, звичайно, будуть реалізовані. Дякую.
Дякую. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, що спонукало вас обрати професію саме в цьому закладі?
Ну, на мою думку, це найкращий заклад в нашій області і взагалі в Україні.
Сьогодні ми святкуємо сто п'ятдесятисемиріччя нашого училища, подію, яка об'єднує покоління. Тут народжувались ідеї, формувалися дружні стосунки та зароджувались особистості.
За ці роки наші стіни побачили тисячу юних сердець, які прагнули досягти знань. сто п'ятдесят сім років – це не просто число, це ціла епоха. Бажаю усім нам нових звершень, цікавих проєктів і невичерпного натхнення.